Вікторія Васютин – одна з перших пацієнток відділення гормонозалежних пухлин у жінок Прикарпатського онкологічного центру. Медики їй діагностували фіброаденому молочної залози. Жінка розповідає, звернулася до лікаря при перших симптомах. Вчора їй провели операцію.
Провели операцію на фіброаденому, видалили її. Все пройшло успішно, швидко відійшла від наркозу, задоволена абсолютно всім умовами, персоналом, відношенням. Палати навіть не виглядають на лікарняні, чуть як не санаторій або якийсь пансіонат.
Ще одна пацієнтка нового відділення – Наталя Пилипів-Криль. Жінка розповідає, в онкоцентрі лікувалася минулого року. Зараз знову сюди потрапила. Каже, умови змінилися кардинально.
Дуже велику різницю відчула, тому що оцей ремонт, ти себе почуваєш набагато зручніше, комфортніше, як вдома. От. Навіть оце ж телевізори працюють в палатах, зручні ліжка. Тобто комфорт покращився, набагато краще стало.
Завідувачка відділення Аліна Андріїв розповідає, що рак молочної залози посідає перше місце серед усіх онкологічних захворювань. На другому місці – онкогінекологічні патології. Тому була потреба у такому відділенні.
Це є патології, котрі виходять одна з одної. Тобто ми можемо, для чого ми їх об'єднали? Тому що ми можемо проводити великі комбіновані оперативні втручання, і це значно покращує якість життя, реабілітацію після операційному періоді. Ми завжди в комплексі працюємо з гінекологами, коли лікуємо патологію грудної залози. І це відділення, воно створене для того, щоб покращити умови перебування пацієнту.
На ремонт відділення, за словами генерального директора онкоцентру Володимира Романчука, витратили 500 тисяч гривень. Здебільшого це гроші меценатів та благодійників. Також придбали сучасне обладнання. У новоствореному відділенні працює 8 лікарів. Для пацієнтів лікування безкоштовне.
Приблизно 40% перших виявлених цієї нозології онкопатології припадає на рак грудної залози і на онкогінекологічні захворювання. Тому з досвіду країн Ізраїлю, Прибалтики, Німеччини, а наші лікарі були на стажуванні у 2018-2019 році в цих країнах. І з досвіду ми перебрали для нашого закладу, для України створити відділення гормонозалежних пухлин.
За словами генерального директора онкоцентру, сьогодні на обліку в Івано-Франківській області перебуває 4300 жінок з раком молочної залози та 5 тисяч з раком жіночих статевих органів. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.